Друзі, вітаю! З'явилася інформація, скільки часу Путін готувався і готується воювати в Україні. Про це він говорив з китайським диктатором Сі Цзіньпіном. Про це пише японська преса. Давайте обговоримо. Ще є колонка московського редактора New York Times, який каже, що Україна вже виграла. Нічого собі інформація. Ну і ще деякі новини з-за кордону, скільки буде зброї, хто за неї агітує, а хто навпаки каже, що її буде менше. Підпишіться на канал, і ми швиденько зараз все розкладемо по поличках. Тому з вас підписочка, я вже починаю. Російський диктатор Владимир Путін говорив з Сі Цзіньпіном в березні цього року. І, будучи на цій зустрічі в Москві, в цьому році він заявив, що буде воювати мінімум 5 років і запевнив керівника Китаю, що переможе в цій війні. Ну, тут мав би бути гучний сміх, якби ми з вами займались монтажем, тут точно всі розривалися. Ну, як мінімум, Сі Цзіньпіну він мав говорити точно, що переможе, і точно затягувати цю дату. Але в той час з'являється американська преса, от, газета «Політіко», яка пише про те, що в адміністрації Байдена ведуть активні переговори з українськими партнерами про те, що Києву варто зосередити зусилля на обороні, а не відвоювати захоплені росіянами території. Ну, і з'являється колонка The New York Times в Москві, в Бонні та Єрусалимі, Серж Шеман. Ну, от, <laughs> ну, не буду тут пояснювати вам багато. От він сказав, що, власне, Україна вже виграла, Київ відбили, заморожені території не так і страшно, будемо відстрілюватись, відбиватися. От, ну і третя інформація, я зараз просто підійду до висновку, що я хочу сказати. І третя інформація, яка теж з'явилася, що лідер Північної Кореї Ким Чен Ин наказав своїм військовим виробникам боєприпасів ядерної зброї прискорити підготовку до війни, щоб протистояти тому, що він назвав безпрецедентним конфронтаційними кроками з боку США. Одним словом, частина політикуму в США. І Британія, ну тут як завжди, The Guardian пише, що Україні треба давати зброю, тому що Росія зараз використовує 10 тисяч боєснарядів на добу, а Україна використовує тільки 2. До чого я всю цю інформацію? Путін готується воювати 5 років. Тоді питання, яка логіка зараз сідати домовлятися? Друге, якщо ви програєте Путіну Україну, то Сі Цзіньпін розуміє, що Північна Корея, вони можуть захватувати Тайвань, захватуючи Тайвань під загрозою Південна Корея та Японія, найбільші стратегічні союзники. Тоді союзники, такі як Україна, як Корея, Японія, сипляться. Тоді сипеться лідерство. Розумієте? І це частина політикуму говорить. Зрозуміло, що не всі американці так думають, не всі еліти так думають. Але часто ми бачимо в пресі саме такі заголовки. Друга історія.
Якщо ми бачимо, що це глобальне протистояння, якщо Північна Корея готується до війни проти Штатів з Китаєм, значить, треба чітко сьогодні говорити, щоб Україна була в НАТО. Якщо Японія вже відкриває в себе офіс НАТО, то нам треба говорити, що 75-та зустріч чи 75-та річниця стала українською, і в Вашингтоні Україну прийняли до НАТО. Ну і третє, попри всі ці заяви керівників Сержів, які там заявляють, що сидячи в Москві в американській пресі, знову ж таки, щоб їх і перевірити, цих хлопців, ну от, чи не завербували їх там після надто довгого перебування в Москві. А ви знаєте, що якщо в Москві надто довго сидіти, то думки можуть мінятися. Ну і, власне, запитати, чи дійсно вони так думають, чи, можливо, така ідея в них десь з'явилася, розумієте? Ну от Україні треба посилюватися, Україні треба давати зброю, допомагати повертати території і допомогти вступити в НАТО. Ось такий український план. А те, що збоку з'являється в час, коли важко йде постачання грошей, зрозуміло, всі намагаються сторгуватися на середній маленький план. Ну, але є проблема, нам такий план не підходить. Друзі, напишіть, будь ласка, яке ваше враження щодо цієї останньої преси, яка почала з'являтися на Заході. Напишіть в коментарях. Напишіть, будь ласка, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.